Бажаю здоров'я, пані та панове! Ви на каналі Kevin рекомендує. Сьогодні ми, скажімо так, примірюємо на себе такий образ е, вусатого няньки. Якщо по-простому, то нас викликали, щоб ми подивилися за цим малюком, доки його батьки там, не знаю, десь, мабуть, на якійсь вечірці там, ну, просто десь тупо бухають, а їм треба на когось багрити цього малого. Так, у нас є певні задачі, е, такі як, наприклад, там, погодувати малюка, там за ним прибрати, я не знаю, якісь, можливо, там книжки почитати і тому подібне і так далі. В принципі, я багато дивився а, подібних відео саме з цією грою, ну і вирішив, знаєте, такого ніби як спробувати на своїй шкурі. О, навіть кружку можна взяти. На жаль, цієї гри теж я не знайшов українською мовою, але, в принципі, тут, я гадаю, не буде нічого такого страшного. А, так, на початку нам треба взяти бутилочку малого в холодильнику. Господи, що з тобою, йоханий бабай. <laughs> Слухайте, ви просто подивіться на цього малого. Малий, ти впевнений, що тобі треба та бутилочка? Мені здається, там щось не так в тій каші. Йоханий. Слухайте, він навіть за мною просто дивиться, куди б я не пішов. Окей, а якщо я, наприклад, десь сюди тако піду, ти теж бу... А, чекайте, мені, мені здалося, що в нього були такі глаза, знаєте, ніби як червоного кольору такого. Тако, ні. Слухайте, ну це досить стрьомно трошки, я б сказав би. Окей. Я бачив щось тут. О. Йо-майо. Якусь душу я щойно звільнив. Окей. Я гадаю, що буде дуже весело. Добре. Ходімо, для початку візьмемо. Блін, ну він стрьомний, я вам кажу. Я би, якщо чесно, не хотів би. От просто я б хотів би тако вийти. Тако, дякую, до побачення. І просто. Не знаю навіть, куди піти. Ага, навіть взагалі усюди все закрито. Просто так з приводу цікаво. А, розумієте, так? Тобто я навіть просто звідси не зможу втікти, тому що все замкнуто. Зашибісь. Гадаю, що треба звільнятися з цієї праці. Ех, добре. Раз так, то зараз піду візьму малому. Є. Не поняв. Це що було? Це ти зробив? А ну, зараз я можу тако взяти яйцо і в нього ж бурнути тако, ні? Хе-хе, може. Хе. Поняв, не роби так. Якщо це ти, хоча якби не став. Ну окей. Добре, так. О-о. О, па-па-па-па. Слухайте, до цього всього не вистачає якоїсь там, наприклад, п'ятдесят грамів. То було б взагалі супер. Так, ок. Добре, ми ж порядочні, ще замкнемо за собою. Так, на. Господи, ну ти й стрьомний, йоханий бабай, на. А, краще б ти не взагалі не посміхався. <clears throat> М-да. Тобто ти ще й навалив. Що, що ти гакаєш? Ти гадаєш, це смішно, те, що ти навалив? Тобто тебе спочатку покорми, потім поміняй. Сиди тут, поняв? Так, а де? А де взяти матрасик? Я в курсі, що матрасик. Ага, знайшов. Підгузок. Хе-хе. Е, не поняв. То мене галюнить? Змініть підгузок. Я зрозумів, що треба змінити, але... Ой, пардон. Так. Ти, ти що там робиш? Ти? Господи. Фу, ти ще й бздиш, йоханий бабай. Так, сиди тут. Поняв? Я зараз навіть такого зроблю, чекай. Оп. Все, поняв, там і сиди, щоб не цей. Так, де підгузок? На. Капець, слухайте, ну, блін, ну не хотів би я бути нянькою, серйозно, типу, просто подивіться в його очі. Я б вже сам би, мабуть, з підгузком ходив би, якщо от на постійній основі знаходитись з цим підсумком. Так, все, все це пограй. Я подивлюсь, що у вас тут є. М, нормально приліг. Хе-хе. Так, що тут є таке? О! Хе-хе. А ну на, чекай. О. Ні, ну все одно, як ти не крути, він все одно від цього краще не став. Так, що тут таке, що тут таке? Слухайте, навіть нічого взяти не можна в цій хаті. Якесь таке ото. А, чотири душі треба звільнити. Тобто я ще маю, мабуть... Що це було? Тобто я маю ще, наскільки я розумію... О, прикольно. Знайти якісь інші душі. Ага, це все не вимик... не вмикається. Окей, а це що таке? О, слухайте, в мене ідея геніальна. А ну йди сюди, малий. Пішли. Ща, ща, ща. Ей, да, да, смішно, смішно. Ну. І зараз ванну зроблю. Та ні, його ж треба опустити. О! Отак і сиди. Ой. <laughs> Ну, я не... Та не бздити, малий. Ща. Та блін. Слухайте, я хочу... А, як мені від малого збагритись так, щоб я міг його... Та не туди ти сядь, слухайте, я хочу його змити в унітаз. Ладно, тобі повезло, малий. Так, що, мені треба в тебе вкласти спати. Я зараз піду подивлюсь, що тебе там можна поїсти в холодильнику. Господи, ну ти й стрьомний, ну це ж просто капець. Так, все, лягай, баю-бай, засипай, до побачення. Зашибісь, тобто мені ще треба тобі казочку почитати. Ти сам що ні? Не дивись так на мене, ти вже наче не малий хлопець. Так, якусь тобі треба казку, що це таке? Принц і кошеня. На, читай. Ти не вмієш читати, що ні? Ага, походу не та казка. Так, що тут є з такого? Що це таке?
Якісь фігня, фігня. І що мені з нею робить? Ну, так я тобі знайшов вже казку, що ти хочеш від мене? На, читай. Господи, ще його фігурка в роз... Капець. Оце вона стрьомна. Ой. Так, а яку ж тобі казку почитати? Слухай, ну я бачу лише... Слухайте, ну я, в принципі, бачу лише оцю одну, ну, окей. Тобто, що ти хочеш від мене? На. А, тобто мені ще треба сісти. А як мені сісти? Ну, а я так от... Е, покачать. Опа. Що вона вже взагалі ніфіга не качається. Не дивись так на мене, малий. Як мені сісти на цю фігню? Так, ану. О, є. Так, давайте читати. Да, бла-бла-бла, все, засипай. Чо ти ржеш, ти й спать треба? Бла-бла-бла-бла-бла, яка дуже цікава казочка. Я хочу випити і піти пожерти, подивитися. О! Хе-хе. Прикольно. Так, ти, ти ще й хропиш? Малий, тобі хоч рок є, що ти тако хропиш? Зашибісь. Так, добре. Все, замикаємо. Все, до побачення, гусі лебеді. Що в нас тут є тако? Так, о, ще одна душа. Так. О, можна малого буде сюди замкнути, якщо він буде дуже багато там кричати. Що таке було? Якщо він буде дуже сильно кричати, то в принципі можна зробити такого. Так, дочекатись родича його, цього спиногриза, і можна, в принципі, подивитися телевізор. Так, пиво не з'явилось тут, ні? Ех, ну і ладно. Так, добре, що там з телевізором? От тако. О, будемо дивитись. О, я вже навіть спати хочу ще краще. Ну, то, да, що таке? Заспокоїти малюка. Ну, що йому він хоче? Їсти, пити, какати, що зну... Не понятно, що було. А ти двері як відкрив, альо? Бо... Е. Де він кричить, слухайте?
Я щось не зрозумів. Він, він що, десь замкнувся чи що, ні? О, ще одна душа. Слухайте, мені здається, він десь замкнувся. Ні, ти що, десь тут? Так а тут замкнуто, що ти від мене хочеш? Як я тебе звідти... О, ти що тут робиш? Йоп твою дивізію. О, тут малий. Все, пішли спать, ти вже мені надоїв. Слухай, я за тебе не можу ні поїсти, ні випити, ні лягти спать. Я, здається, двері трохи вшатав. Так, все, вали спать. Гутен так. Покачать тебе ще треба. Якусь іграшку тобі? Блін, ну на тебе киценя. Ні? Чого? Нормальна іграшка. Все, довольний, все, спать. Чолося. Все, треба знову подивитися. Що це було? Ти як відкрив двері, ти? Алло, не прикидайся, що ти спиш. Ще й храпить, слухайте, ну зараз чимось би його вшатать. На. Я знаю, що ти не спиш, ти морда сутула. Ну на. Можна на нього якийсь диван покласти, щоб він взагалі звідти не вийшов? Я наблюдаю за тобою. Я все бачу. Оп, я все бачу. Так, наче спить. Все, можна піти відпочити. Давай, оп. І можна поспати. Чи знову зараз буде кричати, щоб я йому щось зробив? О, окей. Я, в принципі, в принципі, нормально. Так. Ага. Тобто це вже інша ніч. Виходить, чекайте, його просто тупо кинули родаки. Я ж навіть гроші за це не отримав, а я тут просто з ним сижу замість них, чи що? Щось якось здається мені трохи не то. Добре, взяти бутилочку в холодильнику. Не поняв. Не поняв. В смислі закрито? Е? Що? Що? Е, алло. Я щось не зрозумів. О. О! А як це так? Ти йоб твою дивізію, ти! Ти вже надоїв мене так лякати, розумієш це чи ні? Хоч щоб я обісрався, та що ж ти будеш робити, вонючка мала? Я тебе більше не буду годувати, тому що ти завжди сереш. А, ми вже це знаємо. Чекай, чекай. Оп. Все, пішло. Може, ти отаку вийде помити, ні? Ні? Ну ладно. А, ой. <laughs> Вибачай, я тебе там залишив. Все, сиди. Я все бачу.
Не поняв. Це ще що таке? Малий, ти бачив? Ти. Ти бачив це? У мене зараз такий самий вираз обличчя, як і в тебе. Що, що це було нахрен? Ще під, за підгузками я не бігав по хаті. Ти сюди. Ти що? Ви розумієте? Тобто це. Ай. Тобто з мене цей підгузок ще й глузує. Ага, чекай, зараз я тобі влаштую Хіросіму Нагасакі. Чим би його можна було так притаранити? Слухай, то можна чимось таким. Ти йоп... Ти як ти двері відчинив? Ти... Що це така за урна? У мене ідея. А ну йди сюди. А, малий же ж там тю. Зараз спробую малого туди запихнути. Гі-гі, ну йди сюди. Іди ті. А, я те ще й взяти не можу, доки твій підгузок не спіймаю. Ну й де ти його залишив? Тобто, а... Взагалі, це не, не дуже смішно. У всій хаті дорослий вусатий нянь ще не, жодного разу не бігав за підгузком, чи що? Що це за фігня, альо? Е, куди, що, що відбувається? Що? Опа! Оп! Ой, господі, ну дебіл, ну чесне слово. Все, приїхав. О, при великій небезпеці розбити, окей. Іди сюди. На. Вонючка мала. Пішли тебе вкладати тепер. Це що щас було? Я щось не поняв. Це що це за такі флешбеки якісь незрозумілі? Чи, чи взагалі що це таке було? Алло, малий, ти нічого не хочеш мені сказати? Ні? А я знаю, ти по-любому вмієш балакати, тому що так, як ти зараз себе поводиш, то це щось якось не то. Пішли. Е, точно, я ж хотів тебе змить. Гі, ну йди сюди. Я тако. Рака Макафо. Е, тобі понравилось? Ну давай ще раз. Слухайте, йому подобається, він рже просто з того, що в нього він там як на каруселі собі літає. Такий брейкданс, я би сказав, Ракамакафо. Так, все, на, вали спать там, баю-бай, засипай. Знову казку. Ех, так, це що таке? Принц і крольчиха. Це, давай, на. Баю-бай, засипай, мені пофігу, що там написано. Не, не поняв. Ти що, прикольний? Це ж я те зараз той книжка як причехвощу разок, алло. За такі вибрики мене мама вже б так би відлупцювала і стояв би десь біля там вікна якогось. На, читай.
На. Ну ти, ти гля на нього. Іграшку йому, на тобі. Тобі в, в той раз сподобалася ця іграшка. Ні? На. Ти. Слиш? Ти що такий наглий малий? Слухайте, я за цю працю маю вдвійні брати. Все, лягай спать. Читати йому ще далі. Ти глянь на нього, капець. Ну, малий, я все бачу, ти поняв? Бла-бла-бла, бла-бла-бла, баю-бай, засипай, задовбав. Все, гутен так. Слава Богу. Господи, капець. Ви розумієте, що мене тупо кинули просто з цим підсумком малим. Я пішов дивитись телевізор. Я взагалі хотів би звідси, якщо чесно, звалити. Але щось мені підказує, що знову ліфт таки не зробили за ці два дні. Ну, та хто б сумнівався. Добре. Все, можна дивитись телевізор. Так, ой, пардон. Та... В двері хтось позвонив. Що? Не поняв, а це що таке? Та йду, я йду, що там, піцу привезли чи що? Хто? Що це таке? О, це щоб тости робити? Ну, це нормальна штука, нормально, нормально. Зараз, чекайте, я тільки двері замкну. Показалося, що вже малий сидить. Слухай, ти як піднявся, слухай? Якщо сходи закриті, ліфт закритий. Ти хто це, як це? Малий, це ти мені замовив там десь в Google чи що? Я не поняв. Ну, добре. Це ще що таке? Тут же ж кролік був. Де кролік? Да. Добре. Так, ну і що мені з цією коробкою робити? Та ні, це не то. Як мені відкрити ту коробку? М. Добре. Зараз зробимо собі якийсь сендвіч. Коробку пок... А, на стол покласти. Боже, оце я тупий. Навіть читати не вмію. Ну, на столі. О, тепер можна подивитися. А що, ми не будемо робити свій бутерброд? Дивно, я поїв би. За два дні ще нічого не їв взагалі. Зато малий вже два рази поїв, два рази насрав. Кошмар. Ех. Друга ніченька минула. Третя ніченька. Мені здається, що зараз буде щось найвеселіше. Знову відпочити, подивитись телевізор. Слухайте, я не... Та... Ну ні, ну ні. Я хочу з'їсти. <laughs> Та не кричи, йду я. А, господи, я тобі радіоняню куплю, щоб ти бачити, коли ти там прокидаєшся. Що ти хочеш? Ну, що таке? Що ти хочеш? Все, спи.
Баю-бай, засипай. О, знайти щось поїсти. Сирний тост. Чого тільки сирний? Я б ще, наприклад, якийсь там, не знаю, щось би смачненьке таке зробив би ще собі. Тут же ж, ну, так навпаки. О, сир такий є. Так. Бадабум. Сейчас. Барабум, барабум, ляп. Л... Та яка тарілка, мені сир надо. Бей посуду, я плачу. І тако. Так, начинку, потім хліб. Так а я що зробив, що ні? Оп. Бумс. Те-те-те-те-те. <gasps> Йоп твою мать. Що? Покормити малюка? Чудовисько, це я? Так він спати ліг, що таке? Що? Їдіть твою мать, що відбувається взагалі? Японський бог. Що таке? Та якого... Якого біса? Е. Це що, що за фігня відбувається? Я щось взагалі не можу зрозуміти. Алло. О, півасик. Здається, мій. Е, ні. Що відбувається? Я щось не можу зрозуміти. Якого біса я знаходжусь взагалі в холодильнику, в якому якийсь там лабіринт незрозумілий? Я нічого... О! Не поняв. Йоперний балет. Йоп твою дивізію! Та ну тебе нафіг палить, ти що прикалуєшся? Є, я додому. Нє-нє-нє, ви що? Лучше в Польщу на клубніку. Собака, ліфт ще й не працює. Тобто в мене варіантів нема, так? З клубнікою ви... не виходить. На, жри. Господи, ну ти стрьомний. Віднести тебе на... Ти знову навалив! Та скільки ж ти, падло, будеш таке їсти і серти, а? Капець. Господи, ну ти стрьомний. Так, лежи там. Де твій підгузок? О, твою мать! Ого! Японський бог! Ви розумієте, що зараз просто мені треба... Просто тепер мені треба змінити підгузок і, мабуть, не один. Йо! Розбите скло. Ага, зверху. Ай! Та я біжу, я біжу, я за твоєю цією фігньою. Відвали від мене. Я поняв, йому треба ту соску, цей глушитель для малыша. А де він? Він десь тут був. О, твою мать, йди отсюда. Де, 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 йди сюди. Де ти літаєш? Все, на, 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 на. У.
Йоханий бабай, ви просто розумієте, що це така жопа. Капець. Це було, слухайте, досить неочікувано. Якщо чесно, реально в кімнаті тепер треба відкривати якусь там форточку. Йди отсюда! Що відбувається? Якого біса? Ах ти сатаніст маленький. Я тобі зараз хрестика повішаю на спину або осиновий кіл заб'ю, ти поняв? Йоп, <gasps> твій шайтан. Та не хочу я його заспокоїти, ви бачили, що там відбувається. Заспокойте малюка, я, я його заспокою, бляха сандалика. Що, що мені робити? Ну, казку? Казки ще ні. А що ти хочеш? Не ржи, тобі смішно, я обісрався тільки що, ти це розумієш чи ні? Іграшку йому, на тобі барана, то що ти баран малий, поняв? Тако людей пугати, на. А, тобто все одно я маю тобі почитати. Слухай, після такого я би не захотів би взагалі тебе бачити. Казка про вівцю. Бла-бла-бла, засипа... Знову щось відбувається, це світло, наскільки я розумію. Йоп твою мать, це що за казки для дітей? Де ти взяв трон? Йоперний балет. Ого. Слухайте, краще все ж таки до кума в Польщу на клубніку, чесне слово. Так, доброї ночі. Ви гадаєте, тепер я просто засну от просто так? Я гадаю, що ні. Ну, треба тупо міняти підгузок. Ну його нафіг. Так. Я знову сюди вернувся? Мені здається, це, це, це щось не то. Ні-ні-ні, поїхали до... В смислі, ні, я тільки звідти вийшов. Алло. Капець. Повернутись до квартири. Я не хочу туди заходити, ви розумієте, що я звідти не... Капець. Не підіймайтесь по сходах. Я взагалі-то і не дуже і хотів би, якщо чесно, в принципі, сюди заходити, не те, щоб там якісь голоси. Капець. Ну окей, якщо не підійматись, то ну, як мені звідси звалити? От просто поясніть мені. Я отако, може отако? Малий, в мене їжа є. Тихенько там. А, а. Падлюка мала. І з кожним разом все гучніше і гучніше, і просто якісь голоса. О, ти!
У мене їжа. За білим кроликом? А де білий кролик? Ну, я його, в принципі, ще не... Білий кролик, ага, я зрозумів. Ну, і куди мені далі? Білий кролик, так, окей. А... Ага, ми на двадцять четвертому. Блін, слухайте, це твою ж дивізію. Кролик. Ти живий, браті? Я розумію, що ти хочеш звідти звалити, чесно, я теж це дуже хочу зробити. Так, насправді, я гадаю, на цьому можна, в принципі, наразі завершити нашу історію. Це буде, скажімо так, перша частина цієї гри. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте. Можливо, можете написати, що вам подобається і що би ви хотіли побачити далі, якесь, наприклад, проходження. Всім дякую і всім до побачення.